Правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у виготовленні вибухового пристрою для терористичного акту у відділенні поліції в Біляївці на Одещині 23 березня. Інформує Нацполіція, СБУ, Одеська обласна прокуратура. Тоді завербована ФСБ місцева жителька занесла пакет з СВП в місцеве райуправління поліції. За декілька хвилин окупанти дистанційно підірвали вибухівку разом зі своєю агенткою. Наразі затримано російського агента, який виготовив і передав через кур'єра вибуховий пристрій виконавиці теракту. Фігурантом є 44-річний рецидивіст з Дніпропетровщини, який перебував у розшуку за крадіжки і переховувався від правосуддя в Одесі. За даними слідства, підозрюваного завербували російські спецслужби через телеграм-канал. Йому запропонували вчинити серію терактів на Одещині в обмін на грошову винагороду. Під час обшуків в одному з орендованих російським агентом помешкань вилучено нову замасковану під вогнегасник вибухівку з додатковим уражаючим елементом і телефоном для віддаленої активації. За оперативною інформацією, цей вибуховий пристрій окупанти планували використати найближчим часом для вчинення нового теракту в регіоні, кажуть в спецслужбі.